Доброго ранку, щось у нас сонечко світе. Приїхала здавати куртки, які купила вчора. Щось мені вони не подобаються. Поміряла з іншим одягом і взагалі зрозуміла, що одну взяла надто велику, хоча начебто мій розмір, а другу хочу білу. Не хочу червону, хочу білу. Куртку то здам. Здам, здам, здам. Якось так. Здала я свої куртяжки, але питання лишається в тому, що вони мені реально треба. Просто ці я подивилася якось вдома на них, і вони якось, ну, блін, можна було б краще. Якось в магазині ці стихійні покупки, вони все-таки стихійні. Коли ти їдеш за кросівками, а купуєш щось не кросівки, <laughs> то якось трошки потім треба себе уговарювати, що тобі воно треба, що це не кроси, що надо, да. Коротше, рубашка в клеточку хочу, але не цю. Якусь іншу хочу. <laughs> Слухайте, ну дівчата, ну що зробиш? Нічого не зробиш вже. Вже дівчата, які є, то є. А що це у нас є, щось незрозуміло. У нас щось ялинки почали вивозити. У нас що? Новий рік, я не в курсі, чи що? Що літо відміняється, буде зима? Дуже гарне небо. І місцями дощ, і прям його прям видно, як воно лє просто стіною в деяких місцях. Завтра у нас очікується дощ, так що буду тримати вас в курсі. Прийшла в магазин подивитися собі курточку. В Canadian Tire прийшла. Тут є все, просто все. Тут є чемодани, тут є... О, я собі давно хотіла кружечку, але не знаю яку. От знаєте, це із рубрики просто хочу. Нащо, непонятно, ну просто хочу. Ну, типу, я каву п'ю вдома. <laughs> У мене кавомашина, вкусна, смачна кава. Але хочу якусь кружечку. Але, блін, 830 мл, це мені на весь день напитися просто. Ось такі от тут кружечки. І вартують, в принципі, небагато. Тут 18-20 баксів. Це недорого для... А, і ще знаєте, який прикол? У них електронні цінники. Тобто цінники самі перемикаються на правильний На правильну ціну. І ніколи не буде такого, як у нас в Україні, що ти приходиш і ти не знаєш, за яким цінником тобі дивитися той чи інший товар. Тут вони електронні і вони просто змінюються автоматично в системі. Якщо в системі змінилась ціна, вони автоматом змінюються везде. Крутяшки. Боже, тут є реально все. Просто все. Ось, палатки є, є спальники, є все на світі. Просто. Рюкзаки, матраси, палатки, які хочеш. Навіть лодки. Бачите? Каяк. Один. І ось каяки висять прям. Вони просто висять. Каяки. Лодки висять воно. Прекрасні за $1000. Велосипеди підвішені. Можна зброю купити. Будь-яку. В принципі, це простий звичайний супермаркет, це магазин. Тут можна купити зброю, тут можна купити ножі, які ти хочеш. Можна купити абсолютно будь-яке обладнання. Ну, взагалі. Це те, на що треба, здається, ліцензія на рушниці. Вони закриті. Morning. Ну, коротше, тут тупо все. Ой, прикольні. Чуніки. 25 баксів. Крісло. Це куди? Це в машину? Що це за крісло? А, це в лодку. Боже, навіть таке є. Є весла. Просто unreal. Жилети. Я от хочу собі щось типу такої рубашки. Щось по типу такої рубашки хочу. Але не впевнена, що саме цей колір. Вона коштує... Скільки ти грошей? Алло. Безцінна рубашка. Ну ладно, вона повинна коштувати десь плюс-мінус, десь баксів 40. 45.
І тут цих рубашок, на секундочку, які хочете. Навіть такі класні ведмедики є. Є дитячі ведмедики, є дорослі ведмеді, є піжами, є все, все на світі. Там воно куртки, мільйон їх там висить наверху. На горі. Тут усе спасательні жилети. Жилетка, подовжена навіть жилетка з таким от хвостом. І коштує вона 100 баксів. В принципі, абсолютно доступні ціни. Весла. Вон велосипеди. Ось що, кстати, по великам, бо мені малому треба. Може, є взуття навіть. І носки. Тренажери. Просто велики. Ти заходиш? Сподіваюся, що вони добре їх прикріпили. До речі, я вам хочу сказати, це непогані ціни на велосипеди. З урахуванням того, що вони коштували до цього майже 400 баксів. Деякі з них. Деякі 700. Ну, в мене малий дуже вреднючий. От він би на отакому їздив, мабуть. На отакому, бо тут амортизація на попку. Попку. Ну, чисто поржать можна йому такий купити. Воно гномик. Триколесний. За 80 баксів. Що там? Гномика купити йому. Хлопчику гномику купити. Так що тут є все. Хозтовари, все для машин, для кухні, повністю для всього будинку. Canadian Tire називається магазин. Шикарний просто. Дуже його люблю. Обожнюю такий вальяжний ранок. Можна заїхати по всім своїм справам, можна все зробити, встигнути. Заїхала, взяла собі суші на сніданок. Да, мажор, і що? <laughs> Да, купила собі суші, бо щось я хочу такого якогось трошки new. Да, заїхала. У нас взагалі є така штука, як купони. І ці купони дають тобі можливість купити якісь там бургери або ще щось. Ну, коротше, в магазинах або в барах, в клубах, в общепіті. Можна купити собі там, наприклад, та що завгодно. Зараз покажу.
Ну, от, типа, отакі штуки. І в них є своя ціна за набір. От ти приїжджаєш, даєш, вони сканують код, і потім ти отримуєш замовлення з, ну, такою нормальною знижкою, скажімо так. Бо там реально дуже хороша знижка. В мене вони закінчилися. І я так порахувала, що мені дешевше буде заїхати, просто взяти собі суші. Поїсти, чим бургер, це смачніше і, ну, набагато корисніше. Бо там і свіжа рибка, і рис. Так що намагаємося харчуватися правильно. Сидіти без окулярів взагалі не можу, бо сліпить сонце з усіх сторін. Просто з усіх сторін, хоча воно ззаду, але сліпить. Прийшла, що зробити правильно? Приїхала попрати. Бо в нас пралка, ми живемо в таунхаусі, і у нас на цей таунхаус одна пральна машина і одна сушка. Так склалося, що колись пару місяців тому нашу сушку змінили на платну. І посушити вартує 4 бакси. Ось. В квартиру ми не можемо поставити сушку, бо там вона не предусмотрена, не знаю українською цього слова, чесно кажучи. І от є, коли у мене була потреба посушити, тобто попрати у нас була можливість, посушити, ну, якби треба було їхати кудись, або вдома ми купили сушильну просто таку сушку стоячу, звичайно, і можна, в принципі, нормально вона сушить великолепно. От. Сьогодні вирішила я попрати. Думаю, понеділок, а чому б ні? Бо за вихідні ми трошки поносили речей, треба їх постирати, треба їх привести до людського взагалі якогось вигляду. Думаю, ок. Беру речі, приходжу туди і розумію, що наша сушка разом із пральною машиною тепер обидві платні. І платна не лише, ну, платні не просто платні.
А вартують по 4 бакси кожна. Я, звісно, вибачаюсь. Але 8 баксів за те, щоб один раз попрати і посушити свої речі, ну це трошки too much. Ось. Але я розумію, що там якась проблема, не проблема, а якісь підвищення тарифів по воді, якби в цілому по місту. І так треба, але, блін, це дорого, це 8 баксів просто попрати і посушити речі. А якщо це не одна стірка, а декілька. Ну, в общем, у нас тут поруч є чи філіппінці вони, чи китайці, ну, коротше, корейці, не суть. У них є laundry тут. Можна попрати речі. Я взяла свій кошик. А що робити? У мене немає 4 бакси, по-перше. Ну, якби коїнами, монетками. Я приїхала сюди попрати. Тут трішки дорожче попрати, але дешевше посушити. Бо ж попрати тут коштує 5,25, а у нас 4. Але тут сушка коштує від 25 центів. Я от зараз за бакс, за один, нормально так висушу всі речі. Бо вони будуть сушитися майже стільки ж, скільки і пралися. І якби за годину в мене повністю пройде весь цикл і сушки, і прання. Але ж дорого. Покажу вам, як виглядає сушка. Взагалі, як виглядає, ну, скажімо так, приватна міська пральня. Підемо подивимося, як виглядає сушка і пралка. Трошки дуже близько там стало. Прекрасно, я завершила. Так виглядає, так стиральні машинки стоять. Ну так, сушаться речі. Мані.